Прокидаєшся, язик білий, як сніг на Кіпрі, а в роті гіркота, наче ти півночі лизав батарейку. Це не просто поганий ранок, це місце злочину. Хто відповідальний за цю білу плісняву на пекельний присмак? Білий наліт – вечірка мікробів. Це не крейда, це біофільм. Вночі, коли слина, наш нічний прибиральник, вимикається, бактерії влаштовують рейв. Вони їдять залишки їжі, відмирають, і їхні тіла разом із частинками епітелію і є той самий білий наліт. Якщо спати з відкритим ротом або хропіти, рот перетворюється на ідеальний інкубатор, теплий і сухий. Це не хвороба, це погана вентиляція. Гіркота – жовчний рефлюкс. Не винахід мікробів, це хімічна зброя від вашого жовчного міхура. Локація – задня стінка язика. Жовч містить гіркі кислоти. Якщо ви заснули, а ваш шлунок ще переварює пізній перекус, або у вас слабкий сфінктер, це клапан між шлунком і стравоходом, жовч може піднятись аж до рота. Це біліарний рефлюкс. Оце вже не жарти, це дзвіночок від печінки. Наліт частіше за все чистимо зуби і забуваємо, але гіркота – це сигнал, що внутрішня логістика дає збій. Якщо гіркота у роті стабільна, особливо після жирної їжі або вранці, ваш жовчний міхур просить про допомогу. Не гугліть, а записуйтесь до гастроентеролога. Медичний слідчий розслідує наслідки, щоб знайти причини.